Жіночі світшоти від бренду UP2FASHION Aldi. Всього 240 гривень за одиничку. У лоті буде представлено 18 різних жіночих світшотів, 4320 гривень загальна вартість за усе. Розміри від S до L. Є варіанти як в пакуванні, так і без пакування. Ось показую один із варіантів. Вони утеплені йдуть. Ось по складу саме в цій модельці йде 60% бавовна і 40% поліестер. Показую у відкритому вигляді одразу. Дивіться. Чорненький, ось такий з капюшоном. Love написано, це навіть, вибачте, це не принт, я думала, принт — це вишивка, дуже круто. Ось тут у нас іде утеплення типу байки. Дуже зручні, дуже гарні, тепленькі. Подивіться, який яскравий чорний маємо. Ось такого плану. Далі ніжний персиковий, як бачите, тут у нас рукавчик такий приближний до фонарика. Дуже гарна моделька. Яскравий помаранчевий з капюшончиком, з написом Лос-Анджелес, LA. Найбільш ходовий принт – це, звичайно, смужка. Горизонтальна смужка – це вже, напевно, не перший сезон б'є рекорди всі продажі. Такий принт. Ось такий святковий, як бачите, крутий, з нанесенням принта. Тут у нас є сіренький, дуже гарний, золоте, такий рожеве золото нанесення принту. Молочний ось такий є з капюшончиком. Тут у нас з написом Love ще є. Є отакий пурпурний, теж прямого крою, на різні типи фігур, на різні вікові категорії такі підійдуть світшоти. І ось такий ще є з Мікі Маусом. Нагадаю ціну, це 240 гривень, дуже класна стартова ціна для того, щоб ви купували для себе на асортимент власні магазини, продавали онлайн, офлайн, в кого які магазини, тому що це зараз дуже сезонний, актуальний товар. Для замовлення, будь ласка, дивіться контакти наших менеджерів, в описі під відео залишила всі деталі.